Так, ну що, на самому початку скажу, що на минулому відео було мало лайків, тому сьогодні не буде огляду луків з доріжки, його взагалі не буде, тому що, ну, так от сталося. Я зроблю його в телеграм-каналі в себе. Дуже мало людей, хто лайкнув це відео, минуле відео, тому в цьому випуску новини. Поїхали. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні, як і кожні три дні, я з вами на цьому каналі обговорюю все найцікавіше, що відбувається в медіапросторі України. Тому обов'язково підписуйся на цей канал, щоб нічого не пропустити. Це правда важливо, тому підписуйся. Ну а також твої думки я чекаю в коментарях. Ми тут обговорюємо ці новини, тому твоя думка в коментарях справді важлива. Пиши, там ми спілкуємося, обговорюємо, ведемо дискусії, іноді сваримось, тому твоя думка важлива там, пиши її обов'язково. Ну і лайки. Лайки в мене тут, знаєте, на вагу золота від моєї аудиторії, тому, будь ласка, підтримайте відео лайком, це допоможе його просунути. Кидайте лайк, підтримуйте відео, я вам буду дуже сильно вдячний. Пройшли три дні з минулого випуску, а це означає, що новий випуск вже готовий, і ми готові обговорювати нові цікавинки, новинки. Давайте поговоримо про все по порядку. В минулих відео говорили з вами про повернення Винника, що він повертається на сцену і дає концерт в Польщі. Так от, виходять якісь такі от новини вже. На перший після втечі за кордоном концерт Винника продали менше, ніж десять відсотків квитків. Ну це поки що. Квитки, які продали, відмічено сірим кольором на інфографіці. На сайті з продажу квитків повідомляють, що вартість квитків на концерт співака становить від тисячі сімсот до чотирьох тисяч гривень. І я думаю, це класний показник того, що Винника не чекають. Я думаю, це класний показник того, що за Винником не сумували. Тому що якби якийсь артист там робив таку велетенську паузу і викладав би свій концерт, то люди би одразу розкупили би ці квитки. Був би солдаут там за лічені години, я думаю, да? А то і хвилини. Тут ми бачимо картину, що за перші дні продажу квитків ці були квитки не продані. Звісно, потім будуть продаватися, будуть розгрібатися ці квитки самими організаторами концерту, робитися штучний ажіотаж, що ніби квитків вже не залишилося, але чекаємо цей концерт, буде цікаво подивитися, хто ця аудиторія, яка прийде на концерт Винника, яка його підтримує, яка його продовжує слухати, не дивлячись на його оцю от таку слабку, я б сказав, позицію. Поки ми з вами сиділи і обговорювали Винника, пройшов конкурс «Міс Україна», який не проходив вже багато років. Як почалася повномасштабна війна, він, здається, не проходив офлайн, а зараз пройшов і вже, значить, обрали нову Міс Україну. У Києві обрали Міс Україна двадцять двадцять чотири на першому під час Великої війни конкурсі краси.
У національному етапі перемогла двадцятирічна Марія Мельниченко. Наступного року киянка представлятиме Україну на міжнародній арені. Мельниченко вже два роки працює моделлю, поєднуючи кар'єру та навчання. Наразі вона студентка четвертого курсу Державного податкового університету, де вивчає фінанси. Дівчина веде активний спосіб життя, крім того, десять років займалася бально-спортивними танцями, красуня майстерно опанувала катання на лижах та сноуборді, а також регулярно займається спортом. У нас завжди конкурс краси Міс Україна Всесвіт був такий дорогий, помпезний, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви слідкували за цим конкурсом, якщо ви його дивилися, він завжди прям такий дорогостоящий був. Там виступали завжди купа зірок, топові артисти України, виступали разом з цими моделями, робили дефіле в такому стилі Victoria's Secret, знаєте, артист співає, моделі крокують, і було дуже масштабне, круте шоу Міс Україна Всесвіт, дуже дороге, тому що ці конкурси, як ми знаємо, дуже валютні. Щоб туди потрапити, там перемогти, прийняти участь, засвітитися в цьому, в цьому шикарному каталозі жінок, треба заплатити чи, чи не маленькі такі гроші, знаєте. Про конкурси краси завжди ходять чутки, плітки і різні, значить, історії. Скільки коштує прийняти участь, скільки коштує виграти, що це дає. Раніше для дівчат це давало такий статус, тому що одразу після того, як ти ставала Міс Україна, всі олігархи українські, понімаєш, накидувалися на це. Всі хотіли собі в колекцію от таку от дівчинку. Да? Раніше були такі цинічні, цинічні такі движення происходили на ринку цього, цього конкурсу. Зараз, мені здається, трошечки вже послабше воно працює, не так вже так воно стає, знаєте, цікаво, не таке воно вже зараз продаваєме, тому що зараз продається, продається все в інстаграмі. Заходиш і находиш кращі блогерки, кращі інфлюенсерки, кращі путешественниці, да, наші. Можна знайти вже в такому каталозі більш обширному. А це, ну, це статус, це таке звання, це, знаєте, потім багато із тих дівчат, які були на Міс Україна і на Міс Україна Всесвіт, і на всесвітніх конкурсах краси ставали якимись благодійницями, знаєте, робили благодійні івенти. За чий рахунок вони благодійністю займалися, це вже була загадка, але постійно йшли в якусь благодійність, тому що, щоб якось отмивати деньги, треба було займатися благодійністю. Ну, коротше, конкурси краси таке цікаве болото, там багато чого можна копати і нарити, але він у нас, треба віддати йому должне, проходить дуже гарно, дуже дорогі, красиві конкурси у нас краси і дуже гарні дівчата, правда, зразу себе проявили. До речі, я одразу зрозумів, хто переможе, тому що ця дівчинка була дуже гарна і мені подобається, правда, наша переможниця. Подивимося, як вона буде представляти нас на світовій арені. Поговоримо про молодих, про молодих артистів України. Це КАЖАНА. КАЖАНА, до речі, дала свій перший сольний концерт нещодавно і дала його досить успішно. Гарний концерт з костюмами, з постановками, все як треба. Гарний концерт. Крута дівчинка, творча така, зразу видно, що, знаєте, не, від, не із цієї планети дитина така. Прям, ну, от дуже творча, така характерна, така класна дівчинка. Мені дуже подобається вона, як вона себе подає. І вона дала велике інтерв'ю Маші Єфросиніній.
Це, звісно, велика класна робота а, лейблу Джері Хейл, тому що вони займаються Кажаною і, бачите, так просують дівчинку не по-дєтськи. У нас так великі артисти себе не просують, не йдуть на такі великі інтерв'ю перед, перед концертами. От Кажанна пішла, і насправді круто, що Кажанна пішла до Єфросиніної, тому що так як Кажанна розкрилася у Єфросиніної, не розкрилася би вона ніде, тому що я про неї взагалі мало що знав. Наприклад, Кажанна дуже відверто поговорила про своє матеріальне становище. Вона розповіла, що вона не заробляє тих грошей, як деякі люди в індустрії заробляють, да? Бо вона молода артистка, і вона розповіла, як це бути взагалі молодим артистом в Україні, коли в тебе немає грошей, коли в тебе немає концертів, немає гонорарів, у тебе є якась популярність, але вона ще не монетизується, ця популярність. В тебе є ніби ці всі, е, ця увага від публіки, але ти не заробляєш грошей, і тобі треба чи підпрацьовувати, чи якось жити якось непонятно. От вона розповідала навіть, що вона їздить на інші квартири до своїх друзів, щоб знімати там якісь рекламки, щоб знімати там якісь сторіси, тому що у неї не фотогенічна квартира, вона не може там знімати якийсь контент, їй важко там знімати контент. Тобто це реально така проблема молодих артистів, коли в тебе вже є увага, є вже пісні, а грошей немає. Тому мені було досить цікаво послухати інтерв'ю Кажани, що вона там розповідала, які історії вона розповідала. Якщо вам цікаво теж, обов'язково загляніть на канал Єфросиніної і подивіться. А також Кажанна розповіла дуже цікаву історію, як її звільнили з роботи в Одесі за українську мову. Співачка відмовилася спілкуватися з клієнтом російською, за що їй пригрозили звільненням. Вона публічно розповіла про ситуацію та домоглася виплати, виплатити зарплати і принципово звільнилася. Ось така от принципова дівчинка, класна дівчинка з позицією, така, знаєте, творча, має всі-всі скіли, щоб стати суперартисткою, треба дати їй трохи часу і трохи творіння. Нехай випускає багато контенту, я думаю, у неї є своя аудиторія, вона збирає вже непогані майданчики, з чим я її вітаю. Класно, молодець, Кажанна. Прям, знаєте, рідко мені подобаються молоді артисти, щоб я так прям десь побачив, взяв і мені, мені було би цікаво. А я так іноді дивлюся, думаю, ой, ой-ой-ой, що нас чекає в майбутньому? Є там якісь справжні артисти, є хтось, хтось там створює класну музику, контент якийсь класний, а от росте ціле покоління насправді. Найпопулярніший стрімер в Україні Лебіга поділився особистим життям. Він взагалі мало що говорить про особисте життя. Ми знаємо Лебігу як такого веселого, класного персонажа, завжди в гарному настрої, завжди за комп'ютером, дивиться, значить, говорить Україна, сміється, грає в ігри, і такий от він позитивний, класний, добрий, але тут його щось пробило, і він вийшов такий, знаєте, в чуть засмученому настрої в сторісах і розповів, що він розійшовся зі своєю дівчиною. Лебіга розійшовся з дівчиною, за його словами, їхні стосунки тривали два роки, із яких дев'ять місяців вони прожили разом. І навіть поділився світлиною, де у них таке сімейне фото, де вони разом з собакою. Дуже мила пара. Прикольно, що він поділився таким відвертим моментом зі своєю аудиторією. Дивно, коли, ну, мені дивно просто, коли артисти приховують своє особисте життя. Тому що ми ж знаємо, що у артистів особисте життя є. Вони всі живуть, ходять на побачення, спілкуються, заводять романи. І це завжди аудиторії дуже цікаво. Хто з ким, хто де, хто, у кого яка дівчина, а може не дівчина, а хлопець, а може не хлопець, а два, а може і три, понімаєш? Буває різне. І завжди цікаво спостерігати за відносинами. Але так буває, що ми вже потім узнаємо постфактум, бережуть відносини медійні люди, бережуть від очей, да, публіки свої романи, не хочуть цієї якоїсь такої прикованої уваги до цих романів, тому що потім боїшся розлучитися, боїшся роз, розстатися, да? І потім це всі обговорюють, і шукають винних, і починають придумувати. Тому багато хто приховує, і вже потім постфактум, як Лебіга повідомляє про це. Насправді, я взагалі, я взагалі не знаю, як там у Лебіги є часто особисте життя, він постійно в прямому ефірі, постійно. Тільки проснеться вже в сторісах, кудись поїхав по справах, потім оп, весь вечір вже в ефірі. Я взагалі не розумію, коли він живе. Таня Пренткович висловила свою думку про холостяка. Давно ми не чули про Пренткович, як вони поїхали, як були ці всі скандали, то ми вже їх, знаєте, так якось чуть відкинули, забули про них, і вони живуть там своє життя. Але Таня намагається проникнути в медіапростір України якимись своїми, знаєте, такими гучними заявами, які краще б вона не робила. Таня Пренткович висловила свою думку про холостяка. Також блогерка заявила, що не будувала б стосунки з людиною в інвалідному візку та зробила би аборт, дізнавшись про інвалідність своєї дитини на ранньому терміні. І тут Таня піднімає досить чутливі теми для аудиторії. Навіщо це робити? Для хайпу і для цифр. Але вона забуває, що своїми словами, як інфлюенсерка, вона зачіпає дуже багато слоїв людей. Дуже багатьох людей вона зачіпляє такими виразами. І зараз під час війни ці теми, вони є надчутливі, вони є дуже такі, знаєте, крихкі. І по цьому льду не треба ходити, бо провалишся. І якщо ти ще й не опізнана в цих темах, то краще і взагалі не піднімати і закрити свій рот. Якщо ти хочеш про це поговорити, то, будь ласка, вивчи, ну, вивчи цю тему, а потім вже розпространяйся і говори. Тому що, ну, дуже багато е, таких виразів є, які невлучно сказані, які тебе потоплять. І так потопили Пренткович, тому що дуже багато людей в неї обурилося, що як взагалі ти маєш право таке говорити. Вона відповідала на питання своїх підписників, їй задали таке питання, і вона вирішила отак от відкрито, чесно відповісти. На що Сашко Терен їй відповів. Олександр Терен прокоментував висловлення Тетяни Пренткович про людей з інвалідністю. В коментарях блогерка відповіла, що Холостяк вирвав з контексту її сторіс і перекрутив слова. Олександр написав цілий пост. В пост звучить так: будувати стосунки з людиною з інвалідністю не класно, знак питання. Піднімається ця тема у Олександра в блозі, і досить класно і категорично він відповів Тетяні. Сашко пише: сумно те, що медійні люди досі не знають, як правильно вживати слова. Не інвалід, а людина з інвалідністю, не візок, а крісло колісне. Це базова повага до своєї аудиторії в першу чергу.
Далі я замислився глибше про те, наскільки наше суспільство готове прийняти і зрозуміти, що інвалідність – це не вирок, а частина життя, яка не обмежує нашу здатність любити, мріяти і бути щасливими. І транслювати думку про те, що людина на кріслі колісному недостойна стосунків, це приниження, і це правда так. Я прийшов на проект «Холостяк» не для того, щоб когось переконувати чи доводити свою нормальність. Ми можемо будувати стосунки, ми мріємо про кохання та взаємність. Нам не потрібен осуд та жаль за нашу інвалідність. Ми хочемо досягати вершин і жити на повну. Мої протези чи навіть іноді крісло колісне – це лише частина мене, але не те, що визначає мене. І насправді в цьому є така глибина в цих словах, що Холостяк виконує в цьому році дуже важливу місію. Він показує цю рівність, він показує повноцінність життя, він показує свою стійкість, свою силу, і це дуже круто. А роздуми про те, що будувати відносини круто чи не круто з людиною на, на кріслі колісному, то це неправильне трішечки таке судження, тому що, по-перше, ми закохуємося в людину. Ми не закохуємося там в машину, ми не закохуємося в квартиру, хтось закохується в мобілку навіть, понімаєте, є такі люди, є такий тип людей. Але в основному все ж будується на почуттях і відчуттях. І знову ж таки викладати людей з інвалідністю як неповноцінних, да, і це є дуже неправильно по відношенню до цих людей, по відношенню взагалі до соціуму, і будучи блогеркою з великою аудиторією, транслювати такі наративи, це є глупо, тупо і неправильно. Я так вважаю. Тому я тут засуджую максимально такі роздуми Тетяни. Вона має право на свою думку, безусловно, будь ласка, пиши, але очікуй ляпаса у відповідь, коли ти транслюєш такі неправильні наративи. У минулому відео говорили ми з вами про топ-чарти Apple Music, зараз поговоримо про Spotify. Відома стримінгова платформа Spotify підбила музичні підсумки двадцять четвертого року. І найвідомішими артистами в Україні стали Клавдія Петрівна, К Р Б К, Скрябін, Надя Дорофєєва та Як так по Spotify, да, це в Spotify. Це користувачі Spotify, які мають підписку, підсумували всі прослуховування українців і обрали ось таку п'ятірку. До речі, що стосується К Р Б К, це київський репер, попри війну в Україні він продовжує випускати російськомовні треки. Найвідомішою українською піснею стала Тереза Марія, Альони Альони і Джері Хейл. Браво, дівчата, знову тут перші, ну це безусловний хіт а, минулого року, і дякуємо їм за цю пісню. Тобто трішечки відрізняються, да, топ-чарти Spotify і Apple Music. Apple Music у нас більше підписано людей в Україні, відсоток Apple Music більше, ніж Spotify, тому Spotify це трішечки менш така вибірка. Я десь дивився TikTok, в наступному відео ми з вами обговоримо взагалі радіостанційні топи за минулий рік. Радіостанції взагалі там інша музика, там вообще ви офігієте, хто там на перших містах і хто слухає радіо. Я не знаю, там до сих пір це, напевно, корупція, що хто в ротаціях, хто не в ротаціях, тому що там такі треки грають іноді, що я, я випав, коли побачив топ-чарти радіостанцій наших українських.
Відбувся перший сольний концерт Позитива. Нарешті Позитив як артист відбувся, тому що для мене артист відбувається, коли він випускає свій перший сольний альбом і дає свій перший сольний виступ, коли він бачить свою аудиторію, при-, приходить в оцей от натовп людей, происходить ця хімія між аудиторією і артистом, і відбувається класний концерт. Пройшов концерт у Позитива досить непогано, було багато гостей у Позитива, прийшла і Мішель Андраде, і Аня Трінчер підтримала, і молоді підтримали, всі підтримали Позитива, але не було Наді Дорофєєвої. Надя Дорофєєва зараз знаходиться в турі Європою, і її не було на концерті Позитива. Для мене це було досить, кстати, дивно. Я би хотів, щоб Надя Дорофєєва підтримала Позитива, взяла його, знаєте, за руку під час його першого сольного концерту, тому що Позитив Надю підтримує, е, і завжди приходить радий виступати у Наді на концертах. Е, я розумію, що рівень популярності в них різний, і Наді якби не особо треба, а Позитиву ніби й треба. Але все одно, оця, от, знаєте, минула дружба, це от минуле спільне, хочеться, щоб воно дарувало тобі казку, що вони там один одного підтримують і так далі. Або там, знаєш, записали би відеозвернення Дорофєєва, там, Позитиву сюрпризом, щоб його включили там перед їх, е, там сумісною піснею. Ну, щоб це була, щоб це, щоб була ця дружба, щоб була ця хімія на сцені, да, в цьому шоу. Але не було Дорофєєвої. Дорофєєва підтримала анонс, е, тільки концерту, тобто в них нормальні взаємовідносини, але хотілося б, щоб були разом на сцені. Ну, вже є як є. Обговорювали з вами ми все, окрім театральних скандалів. Театральний скандал стався в Твіттері, багато хто посварився в Твіттері через молодий театр. Вийшов такий от твіт у одної панянки, яка пише: дуже перепрошую, а хтось мені пояснить за ціну квитків у молодого театру. Я вирішила, що хочу на їх кабаре, відкрила сайт і ахуєла. Я не проти, аби люди заробляли нормально, але я перепрошую, я ж не одна піду туди. Подвоїмо ціну і тепер питання. Ну, тобто вона про те, що квитки на кабаре коштують від трьох тисяч гривень. три тисячі гривень – це мінімальний квиток, три дев'ятсот – це максимальний. По суті, це навіть не сто доларів. Я з вами опять-таки перевожу ціни в долари, тому що це велике шоу. Кабаре – це велике шоу. Вони, здається, там навіть купляли якусь франшизу а, в Парижі, щоб робити це кабаре по всім його, значить, там статутам, щоб це було прям супер, ідеально зроблено. Там відшиваються окремо костюми, там від-, відстроюються окремо декорації, там працює дофіга людей, там будується цілий перформанс на цьому всьому кабаре. Це дуже дороге задоволення. Це правда. Театри дуже дорогі і багато акторів задіяно, яким кожному треба заплатити зарплату. Багато задіяно людей, які працюють з технікою, зі світлом, звуком, постановкою, хореографи. Це все працює, це велика машина. І іноді, а, значить, глядачі, які, ну, рідко бувають в театрах, а, вони не задумуються над тим, яка машина стоїть над виставою. Просто величезна машина людей, яка працює і має якось чимось підпитуватися, і людям треба платити зарплати в кінці кінців. Да? І дуже класно, коли в цей е, скандал ще влізли актори, Вони написали, а що ви хочете? Ви хочете, щоб актори заробляли три п'ятсот, три дев'ятсот в місяць, чи там десять тисяч гривень в місяць, і пахали цілий місяць, і давали вистави постійно. Це тяжкий труд. Іноді обесцінюється просто труд акторів, обесцінюється труд працівників культури, вони не розуміють, наскільки це важко, постійно ці репетиції, постійно примірки, постійно е, виступи, постійно там до ночі вони це все проходять. Ну, ну, це дуже важка історія, насправді. Культура – це дуже дорого, мистецтво дуже дороге зараз. І така ціна, вона максимально оправдана. Хто був в молодому театрі, а в мене є друзі, які ходять на вистави по три, по чотири рази, і на шафу, і на кабаре, і які просто в захваті від цих вистав, і які кажуть, що нам треба, і ми хочемо ще, і тобі треба піти. І тобі треба піти. Ну, зазвичай там немає квитків завжди, тобто квитки розкуповуються отак, от, дуже швидко. Але, бачите, знаходяться люди, які е, дуже прискіпливо відносяться до таких високих цін. Да, да, є, звісно, ну, попроще театри, є театри, куди ти можеш купити квиток і за двісті гривень, але якщо ти хочеш піти, наприклад, там в Національну оперу України, чи ти хочеш піти на, на виставу у Франка театр, то там прайс буде вищий, це нормально. І є такі лозунги, що мистецтво тепер не для всіх, мистецтво тільки для багатих. Ні, мистецтво просто коштує дорого. Правда, коштує дорого, але прикоснутися до мистецтва можна і не за такі великі кошти, можна піти у більш простіший театр, можна піти на якусь більш простішу виставу, в звичайний драматичний театр можеш піти, там, здається, по п'ятсот, по триста гривень квитки, дуже, дуже адекватні є ціни. Тому це як вибір, знаєте, як ми з брендами з вами говорили, що є е, бренди, які можна купити там шапку, наприклад, за сім тисяч гривень, а можна за двісті гривень купити шапку. По суті, це та ж шапка. Ну, по суті, і, і те гріє голову, і те гріє голову, але з різною історією. Ну і відбулося відкриття ялинки. Головна ялинка України засяяла. Цього року вона біла, з таким бірюзовим і синьою гірляндою. Дуже виглядає гарно, до речі, виглядає супер. Ялинка симпатична, я вам скажу навіть. Я очікував гіршого, тому що я взагалі не люблю ці білі ялинки. Вони мені виглядають супер штучно, негарно, а ця виглядає прям естетично на фоні е, собору, виглядає прям супер. І я радію, що навіть попри війну у нас є, є ця традиція головної ялинки, люди збираються, люди приходять на ялинку, люди хочуть святкового настрою трошки почерпнути, тому я дуже радію, що хоча б люди мають це от місце сили, куди прийти за новорічним настроєм. І вони приходять до ялинки, фотографуються і радіють життю попри всі ці умови. Як вам ялинка, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там відбулося. Справа Пі Діді починає знову набувати розголосу через нові подробиці. Нові подробиці в тому, що Джей-Зі був причетний до зґвалтування.
тринадцятирічна дівчина звинуватила в зґвалтуванні Джей-Зі та Пі Діді. Джей-Зі чекає суд по справі. Вона підтверджує, що це відбулося на ем ті ві Video Music Awards у дві тисячному році. Тоді їй було тринадцять років. Дівчинка підходила під час цієї церемонії до лімузинів, де зірки сиділи, і просила квіт-, квитки на івент. Один із водіїв сказав, що працює на Шона Комбса, і ця дівчинка відповідає тому, що шукав Пі Діді. На івенті дівчинку змусили підписати документи про те, що вона буде мовчати. Внутрі на івенті десятки людей, значить, займалися тим, що употребляли там різні ці всі історії. І в якийсь момент, ну, їй запропонували випити. Після того, як в неї закрутилася голова, вона захотіла прилягти, трішки відпочити. Але Пі Діді зайшов у кімнату і сказав: ви готові до вечірки? Джей-Зі і Діді е, зґвалтували її, поки інші за цим, за цим стежили. В якийсь момент дівчинці хватило сили їх вдарити, відкинути і втек-, взяти одяг і втекти. Е, Джей-Зі цю історію, е, значить, каже, що це все брехня і неправда. Ця історія дуже закрита, і тільки підтвердження історії нам будуть показувати як пресі для того, щоб ми могли щось там говорити і аналізувати, і якось бачити, що відбувалося за кулісами цього великого голлівудського шоу-бізнесу в ці грязні нульові, коли Пі Діді організовував ці страшні вечірки, які багато кого зламали, які багато кому нашкодили, а хтось кайфував і круто проводив час. Джей-Зі відрікається від цієї всієї історії, каже, що це все неправда, він дуже засмучений, що зараз йому доведеться пояснювати своїм дітям і Бійонсі, що це все просто дівчата, які хочуть нажитися на скандалах, дівчата, які хочуть нажитися на судах і на голосному імені е, їх батька, тобто, що це все неправда, і він каже, що це спеціально роблять якісь малолетки, які хочуть піара. Ну, нехай з цим розбирається слідство, а нам буде важливо, що скаже суд, чи правда це, чи неправда це. Найгучнішою подією культурного світу стало відкриття Нотр-Даму. Собор відкрив свої двері після пожежі. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що його відновлювали, дуже довго відновлювали, з дев'ятнадцятого року по двадцять четвертий, кінець двадцять четвертого року його відновлювали, зробили велетенську роботу і, е, значить, весь сок, вся еліта світу зібралася на відкриття цього собору. Було дуже гарне шоу, приїхали лідери майже всіх країн, всі, значить, приймали участь в цьому відкритті собору. Була концертна програма, виступав і хор, і виступали артисти. Було, правда, дуже гарно і помпезно, і я радий, що місце культури в сьогоднішньому наші, нашому світі ще є, що люди поважають ці традиції, поважають такі місця, поважають такі важливі події і збираються всім світом на такі відкриття. На Ютубі можете подивитися, є ціла церемонія відкриття, дуже гарно виглядає. Я так на фончик собі включив чисто і ходив, дивився, підглядав, що там було. Багато артистів виступало, багато артистів просто було як гості.
Анджеліна Джолі наробила шуму все через те, що прийшла просто боса на вечірнє шоу. Анджеліна Джолі прийшла босою на шоу Джиммі Феллона, просто акторка зламала палець на нозі і вирішила не запарюватися над взуттям, щоб їй було комфортно, прийшла просто босою. Просто боса прийшла, тому що було їй боляче ходити в взутті. Отака от історія, понімаєте, а шуму наробила на цілий світ. О боже, Анджеліна Джолі з, з, з глузду з'їхала, прийшла босиком, понімаєте? Ну і раді Бога. Ну і боса прийшла, гарні ноги, чому не показати? Футфетишисти вообще там в шокі були довольні які. В минулому відео ми з вами говорили про містера Біста, який став найбагатшим блогером у світі. Так от, він тепер ще й думає стати президентом США. Напевно, це відбудеться, коли мені буде п'ятдесят чи шістдесят років, тому що мені важливо буде добитися всього, чого я хочу, в бізнесі та в інших сферах. Ну, отака от такі амбіції, понімаєте, коли ти стаєш вже топ номер один у, у чомусь одному, тобі треба завойовувати нові вершини. Не може сидіти на одному місці містер Біст, хочеться йому йти далі, і попереду у нього вся Америка. Ну, побачимо, побачимо. Ютубер ще президентом не був, тому можливо все в нашому світі. сто сорок дев'ять концертів у п'ятдесяти містах. Eras Tour Тейлор Свіфт може стати найкасовішим туром в історії музичної індустрії. Тейлор та її команда зібрали трохи більше двох мільярдів доларів за версією New York Times. Відвідали більше ніж десять мільйонів людей у всьому світі. Я не представляю, як вона працює, Тейлор Свіфт. Я не представляю, що вона взагалі робить, як вона себе підтримує, тому що це шалений графік по всьому світу, просто отак от весь рік херачити, просто отак от п'ятдесят міст, заробити такі величезні гроші, такі великі стадіон, стадіони збирати, ще й вести якесь медійне життя, їздити на, їздити на премії, церемонії, виходити на червоні хідники, ну це, звісно, вообще просто треба бути роботом. І вона реально, ну, мене дивує, вона прям, знаєте, вона прям, вона прям мріє і дійти до своєї цілі. Вона хоче бути цим номер один і все. Не дивлячись на те, що її зараз поставили на номер два після Бейонсі, вона прям планує на номер один вийти зовсім скоро і її нічого не хвилює. Чи слухаєте ви Тейлор Свіфт? Тому що я не слухаю Тейлор Свіфт, я не являюся її прихильником, але дуже поважаю її за її роботу. Мільйонний дохід. Скільки Мерая Керрі заробляє за хіт All I Want for Christmas is You, вона заявила, що кожного року в середньому отримує по три мільйони доларів доходу. Просто з того, що ми кожен рік слухаємо одну пісню, одну пісню, яка зробила їй всю кар'єру. Да? Ну, не можна так сказати, що всю кар'єру зробила, але більшість кар'єри зробила їй ця пісня. Ми постійно її слухаємо кожен рік, і вона заробляє по три мільйони. Тобто за двадцять два роки пісня заробила шістдесят мільйонів доларів. Далеко не кожен артист, навіть відомий у всьому світі, може випустити хіт, який стане вічним та щороку з'являтиметься в плейлисті різних поколінь. Це правда унікальний випадок, просто пісня, яка буде жити вічно, ще й після неї, на якій будуть ще заробляти її діти, тому що це реально такий гімн а, цього, гімн а, Різдва. Забув, яке в нас свято <laughs> зараз на носу, извините.
Ну, на цьому все, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся «Скандал». Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм-канал, всі лінки є внизу. А ми побачимось з вами зовсім скоро, а саме через три дні. Гарного вам настрою, піднімайте собі настрій, дивіться різдвяні комедії, дивіться гарні новини, дивіться мій скандал. Побачимось. Муа! Бувайте!